Привіт всім! Сьогодні я розкажу вам, чому новинки Italvelluti заслуговують не тільки окремої уваги, але і здатні зацікавити ваших клієнтів. Існують дві категорії клієнтів. Ті, які просто купують меблі для того, щоб купити і закрити якісь питання. Це не наша категорія. І саме цікава категорія – це ті люди, які інвестують в покупку меблів. І це наші клієнти. Такі клієнти потребують не просто продукту, вони шукають чогось ексклюзивного, цікавого, нестандартного. І саме для них і дуже гарно підійдуть новинки Italvelluti. Історія. Історія цих колекцій почалася 20 років назад, коли вони були на піку своєї популярності. Мода циклічна. Сьогодні вони знову повертаються на ринок. Повертаються в тому самому амплуа, зроблені по тим самим технологічним картам, і навіть назви виробник свідомо залишив ті самі. Але в чому полягає рестайлінг? Запити суспільства з часом змінюються, і люди хочуть щось нового. В першу чергу, новинки придбали більше ваги. Це зробило їх значно міцнішими, витривалішими і якіснішими. Деякі колекції в два рази збільшили свою вагу. Всі колекції отримали спеціальний захист від забруднень, теж сучасна вимога покупців, що дозволяє за ними гарно доглядати, легко чистити і не боятися, і не переживати за якісь забруднення. Но саме головна фішка, да, це їхні кольори. Кольори стали більш сучасні, активні, стильні. Кольори максимально відповідають сьогоднішнім запитам, естетичним запитам клієнтів. І кольори, вони саме те, що передають емоції Італії, натхнення Італії. Тому на кольорах я теж би звертав вашу увагу максимально. Момбаза. Напевно, це саме тактильна, м'ягенька і приємна тканинка зі всієї колекції. Її треба продавати, напевно, через дотик. От порухайте самі і переконайтесь в її мистецтві закохувати. Принаймні всім, кому ми її показували, всі про це нам говорили. Момбаза, крім того, ще й натуральна колекція. Вона має в своєму складі найбільший процент віскози. Саме віскоза додає тканині характерний блиск та нотки розкоші завуальованого багатства. Ми впевнені, що Момбаза прийдеться вам по душі. Пропонуйте її через дотик.
Діамонт – це саме, напевно, та колекція, яка здатна привернути увагу тих інвесторів, які шукають нестандартні, цікаві меблі з свіжим дизайном. Діамонт, напевно, та тканина, яка закриє ці потреби. Дійсно, на ринку багато сьогодні різних тканин, але мало тих, які запам'ятовуються і які примушують до них повертатися. В діамонті присутня віскоза, яка додасть їй теж приємний блиск і м'якість, а також 40% котону. Роздивляючись взірці, зверніть увагу на виразну фактуру з трішки об'ємним звучанням. В поєднанні зі складними кольорами вона зробить кожен взірець неподібним на інші. При вдалому застосуванні на потрібну модель діамонт здатен виділити меблі від конкурентів. Напевно, це те, що потрібно. Анжелі – дуже натуральна тема. До віскози і котону додалися неймовірно приємні кольори. Робота зі складними кольорами – відмінність італійських дизайнерів. Таку палітру ви не зустрінете в китайському продукті. Вони дарують настрій і емоції, тому дуже рекомендуємо звертати на них увагу покупцю. Особлива фішечка колекції – цікава фактура. Вона вдало імітує оточуючі нас природні поверхні – кору дерева, рельєфи каміння та землі. І от нарешті Асіома. Підозрюю, вона стане хітом продаж. На сьогодні вона найміцніша та найважча з усіх тканин, які пропонує компанія Italvelluti Italsenso. З точки зору естетики та дизайну вона також найцікавіша. На перший погляд може здатись, що Асіома виглядає грубуватою, але за нарочистою грубістю прихована її справжня енергетика Італії та величезний потенціал. Імітація мешковини з максимально вдало підібраною фарбами робить кожен взірець неподібний на попередній. І це особлива історія та настрій цієї колекції. Глибокий ефект тканини додає сучасна система нанесення фарби, при якому застосовується анодово-катодовий метод. Більше 800 грам ваги робить Асіому лідером витривалості. Її можна рекомендувати як на домашні меблі, так і на комерційні об'єкти. Меблі, вдягнуті в цю обивку, будуть служити дуже довго, тому сміло пропонуйте її тим, хто шукає справжньої якості. І трішки в кінці про вигоди. Значить, найголовніше це то, що колекція Момбаза, Асіома, Анжелі і Діамонт, вони натуральні. В світі синтетики, який заполонив сьогоднішній наш ринок, це дуже важлива якість. Всі ці тканинки оброблені спеціальним захистом Zero Spot, що робить їх функціональними.
Особливо, на що треба звертати увагу, це на кольори. Я постійно на цьому наголошую. Показуйте своїм клієнтам, наголошуйте на кольорам. Хай ваш клієнт вибере свій улюблений колір і, повірте мені, в оцей саме колір і приведе його назад до вас і до тих колекцій. Продавцям, яким пощастило мати ці каталоги, треба запам'ятати одне. На сьогоднішній день найближчі 3 місяці ці колекції знаходяться тільки в них, а нічого подібного на ринку немає, і тому вони, в принципі, можуть використовувати принцип ексклюзива. І останнє. Ми зробили колекції в м'яких книжечках, і це теж дуже добре, тому що м'які книжечки дозволяють краще розкривати колекції, краще показувати покупцю і робити гарні продажі. Одним словом, дивіться, оглядайте, закохуйтесь в ці колекції, а потім закохуйте своїх покупців. Щасливо і гарних продаж!